У мене війна почалася ще в п'ятнадцятому році і до сих пор вона і йде. Війна ця почалася двадцять четвертого лютого в місті Лозова з вибухом в п'ятій ранку. Потім після того другий удар був. Ну, і я ж почав збиратися до військової частини. Виїжджає дружина: "А що це?" Я говорю: "Ну, мабуть, війна почалася". Прибувши в військову частину, у нас було, ну, декілька людей там в військовій частині, ми не були розвернуті по військовому стану. Ми почали собирати, ну, собирати людей. Люди самі приходили, і дуже багато приходило. Привезли зброю через два дні. Почали вистраювати оборонні дії нашого Лозівського району. Вистроїли схему, ну, блокпостів і обладнання в інженерному відношенні взводні опорні пункти. Народився я у Сахновщанському районі, це зараз Красноградський район, на даний момент Харківська область. А в місті Лозово, Лозова я потрапив після закінчення Української державної академії залізничного транспорту і в дві тисячі одинадцятому році. І в дві тисячі п'ятнадцятому році я працював на Укрзалізниці інженер-будівельником. З початку війни по серпень місяць виконував завдання в Лозівському районі. Потім при контрнаступу наших військ в сторону, ну, Ізюма участвували в стабілізаційних діях міста Ізюм. Потім ми зайшли на Куп'янський напрямок, до міста Куп'янська теж виконували завдання обладнання вторих, третіх ешелонів в інженерному відношенні. Після цього двадцять шостого листопада ми були переміщені на Донецький напрямок, поблизу міста Бахмут. Там виконували завдання обладнання також во второму ешелоні, обладнання позицій біля міста Часова Яра. Після того нас перекинули на Лиманський напрямок. Потім нас через неділю, дві, ну, десь около двох неділь поміняв другий підрозділ. І ми вернулися обратно на в сторону Біла Гора, Донецьк, ну, в сторону Бахмута. Коли під Білою горою виставляв роту, Получив е, поранення, ну, контузію, розбила машину, був в госпіталі, десять діб в госпіталі пробувши, вернувся в стрій і направився до села Благодатне. Ну, с- б- в, Блага... в селі Благодатне ми вперше с- зіткнулися з прямими діями з противником. Там були Вагнер, вони постійно, у них були штурмові дії на наших. Ну, ми достойно утримували їх. Після двадцять п'ятого січня були переміщені до населеного пункту Нью-Йорк. Ну, в Нью-Йорку було трохи пр- проще, там були фортифікаційні споруди, обладнані ще з часів АТО, ООСа, там обладнання, ну, о- окопані, там було нормально. Потім після того нас перекинули на е, Бахмутський рубіж, і ми з квітня місяця по, можна сказати, по січень місяць були там. Виконували там завдання, участвували в штурмових діях. Штурмові дії були такі тяжкі, ну, приймали участь, навіть полонених взяли. Батальйон, в принципі, дуже хорошо проявив себе і особовий склад. У мене дружина, ну, теж також в Лозовой. Е, коли почалася ця війна, у мене двоє дітей. Син Нікіта і доця Катерина. І коли я, ми зустріли противника під Соледаром, у мене родилась донька Діана. Якраз на моє день народження. Досі вспоминаю той момент, що я не приїхав. У мене троє дітей, я їх всіх сильно люблю. І, і всі задають мені питання, а в тебе ж є підстави на звільнення? Я говорю, так в мене діти <laughs> народились не для того, щоб їм звільнитися. Я зроблю все, щоб вони жили в Україні. І буду захищати їх. Скажу чесно, ворог, да, дуже сильний, коли вони нас просто так з утра вісім починається і до вісімнадцяти нуль нуль, блін, їхня артилерія, міномети просто тупо не закриваються. Тяжко об'яс-, об'ясняти людям, що ми так не можемо їх накривати. Ну, хлопці стояли. Вони стояли, трималися. Хорошо, що у нас є люди, ті, які з самого початку, які бачили, і їх, вони, тих нових людей, які прийшли іменно захищати, вони мотивують. Просто бачу глаза, коли вони прийшли, бояться, от нас все на війну забирають. Ну, я говорю, хлопці, ви ж пойміть, ви з нами. У нас хлопці так само, ті, які були, вони з вами вместе були, вас ніхто не кидатиме, ніхто. І вони довіряють цьому, ну, довірились. От ці рубежі оборони, блін, вони зайшли спокійно. Вони з нашими хлопцями зайшли, вони довір-, довірились, вони побачили їх, вони з ними були. І на даний момент вони навчаються. Підготовка зараз Більша, чим спочатку була, ну, це хорошо, що залишилося з тими містами. Взяти Соледар, Бахмут. І якщо вони <laughs> побачать це, то, в принципі, я думаю, вони мотивація більша буде. Я пам'ятаю тих бабушок, коли, коли вивозили, коли этот, вони перепугані. Вони думали, що прийде Росія, що вони, от, я пам'ятаю, навіть е, Благодатна була там, ну, крайня хата, там жили, коли почали обстрілювати, там дідок вискочив, там, типа, не стріляйте, типа, ну там живуть. Ну, це не помогло. Вони все одно. Бо ви, е, да, вони просто не думали, що їх так, этот, і тоді хлопці наші ж і повитягували, повивозили. Для мене перемогою будуть, коли вони одійдуть з нашої землі і залишать нас в спокої. І далі, я сам же ж будівельник, потім все це, то, що, що вони натворили, будемо відстроїти, і ми побудуємо нашу Україну, ще зробимо краще, ніж вона була.